Друзі, привіт! В мене в руках такий класний чемоданчик. І зараз побачите, що всередині чемоданчику. Давайте так, забегу наперед. Раз, два, да? сто двадцять п'ята акумуляторна шліфмашинка, болгарина, турбінка, да? Подивіться на цю якість. Відкриваємо наш чемоданчик і ми бачимо всередині просто скарб. Дійсно, все дуже класно зроблено. Це в нас іде від компанії Forte. Моделька на сто двадцять п'ятий круг. По комплектації тут просто пушка-ракета. Да? Два акумулятора чотирьох амперних. Саме два штучки. Це буде все в комплекті. Раз акумулятор, два акумулятора. Акумулятори йдуть з макітовською посадкою, індикацією зарядочки. Ну такі тяжеленькі акумулятори, значить все добре. Поролончиком все зроблено так, що це просто як профі-інструмент якийсь. Ну, він дійсно класно сидить в руки. Forte зараз поміняли повністю дизайн, колір, поміняли фабрики, заводи в Китаї. Да? Ну, хай це буде Китай, не буду розказувати <laughs> ніякі сказки, але все одно це дуже класний інструмент. Корпус прорезинений, сірого кольору. У нас іде редуктор, сто двадцять п'ятий круг. І давайте попробуємо, як вона у нас жужить. Так. Хочу сказати, жужить вона дуже класно, вібрації ніякої немає. Дуже зручно тримати в руках і зручно, що в неї є фіксація, да? Можна зафіксувати кнопочку. І можна змінювати швидкість. Можна зробити швидкість менше, можна зробити швидкість більше. Тому дійсно класний варіант для тих, хто шукає акумуляторну шліфмашинку на сто двадцять п'ятий круг. Розгляньте саме цей варіант від компанії Forte. Вона доступна по грошам, да? У неї хороша комплектація, в неї буде два акумулятора на чотири ампера, в неї буде повноцінна зарядна станція йти в комплекті, да? Ручка, ключ, відрізний диск. І головне, що акумулятори всі взаємозаміняємі. Дивіться, якщо ми беремо пилку або секатор, да, акумулятор зняли, поставили від Forte. Да? Раз, все в нас працює. Треба поставити акумулятор від ProCraft, поставили на нашу пилочку. Да? Ну, дійсно, все класно і все буде працювати. Тому, друзі, кого буде цікавити дана моделька акумуляторної пилочки, у нас їх не так багато, ми їх отримали. Партія така мінімальна, тому що їх просто-напросто, ну, чесно кажучи, розбирають. Тому не знаю, коли ви будете мені писати або дзвонити, будуть вони, не будуть, але все одно, якщо тебе зацікавила саме ця моделька від компанії Forte, акумуляторна шліфмашинка, моделька джі двадцять один бі сі, то звертайтесь, чесно кажучи, звертайтесь. вісімсот п'ятдесят ват, забув сказати. Все стандартно, сто двадцять п'ять кружочки, прорезинений корпус. Ну і головне, що хороша комплектація, класний кейс, хороша зарядна станція. Да?
Зарядочку вставили, защолкнули. Ну і дійсно якість виповнена дуже-дуже, ну, класно. Хто тримав їх в руках, хто замовляв, може підтвердити. Тому, друзі, хто вже зробив замовлення на дані шліфмашинки, напишіть в коментарях ваші враження, як вона працює, подобається, не подобається, але все одно можу сказати від себе, дана моделька дуже подобається. Можливо, я собі таку залишу для роботи, для дому, щоб було завжди під рукою. Бо, чесно кажучи, з кабелем уже не так цікаво ходити, як з акумуляторною технікою. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!